Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Вітаю вас з весною. Що б там не було, ми зиму витримали і наразі вже весна, вже сонечко побільше. Хоча, незважаючи на те, що сонечко десь там є, в мене все, <laughs> все одно з освітленням не дуже в хаті, бо, чесно кажучи, я не знімаю з вікон ще е, затемнення, все одно воно є, але, але, але все-таки весна. Моя киця теж весні рада, мабуть, хоча вона не знає, що це таке. Їй ще, до речі, Анфісці ще року немає, і тому це для неї була перша зима, тепер для неї перша весна. Вона в мене літня. Дівчата, я дуже рада вас бачити, всіх-всіх, хто підписаний на мене, хто заходить в гості подивитися, що в моєму творчому житті е, е, трапляється. <laughs> Воно не таке активне, як, мабуть, у інших дівчат, але все ж таки що, щось я роблю. Я е, цього разу теж хотіла зняти такий тижневий в'язовлог, але він в мене не дуже вийшов, бо е, я займалася однією роботою, подарунком для своєї сестрички, який зайняв, ну, майже весь вільний час, що залишався після роботи. Я вставлю коротке відео і ще так потроху зовсім чогось там робила. Е, і тому е, якось звітувати за лютий мені не хочеться, тому що було мало робіт. І я як побачила, як дівчата звітують, ну, і десятки робіт. Боже, я пишаюсь вами, як ви все встигаєте. І діти, і родини, і робота, і ви стільки всього робите. В мене так не виходить, тому що, ну, ну не знаю, не виходить. І в'яжу я повільно, і хоча і, і, і не торочу, до речі, якщо вже взялась в'язати, то в'яжу. І потім вже, коли робота готова і мені, може, вона не подобається, про торочення я сьогодні з вами поговорю. Тому що це теж мене <laughs> трошки е, торкнулась. Але не тому, що мені щось не подобається, а тому, що мені потрібна була пряжа. <laughs> І я швиденько-швиденько почала шукати, що там можна собі ще розторочити з того, що я вже носити не буду. Це я вам згодом теж покажу. Давайте зараз я вставлю ті епізодики, що я знімала на тижні, а потім ми з вами ще побачимось. Напередодні восьмого березня вирішила порадувати і свою сестричку ось такими підставками під гаряче. В мене вийшли ось такі яскраві, красиві. Це в мене залишки, ну, різної пряжі і лавсан, той, який ми купуємо в Аврорі. Він, ви знаєте, для таких виробів, для плечових не підходить, але от ось для таких побутових дрібниць, сідушки на табуретки, накидки всі, різні, підставочки під гаряче, ну дуже-дуже красиво і набагато легше в'яжеться, чим я в'язала з тої жорсткої вовни, які були в минулий раз. І вони мені виглядають ще яскравіше. Вирішила вам відзняти, тому що сьогодні вони поїдуть до сестрички. Ми зараз бачимось дуже-дуже рідко в силу обставин, які, які є. І тому цей тиждень практично в мене пішов <laughs> не на мої там якісь проекти і не на те, щоб я хотіла, мабуть, зробити, а мені треба було зв'язати подарунок. Здавалось би, ну, що тут складного, але все ж таки товста нитка і гачок – це для мене таке напруження для рук, що потім я, ну, якщо цілий день в'язати гачком, ну, дуже втомлюються руки, і потім я наступного дня, ну, вже зовсім нічого в'язати не можу. І тому, ну, але це ж треба було зробити, бо це така домашня краса затишна. Вона в мене теж любить всякі рукодільні дрібнички, бо вона сама така в мене дуже-дуже майстриня. Зараз я вам покажу, що вона мені зв'язала. Ось, подивіться.
Ось така краса. Це такі іграшки робить моя сестричка старша. Як я не втомлююсь повторювати, скільки б мені не було років, я все одно молодша сестричка, а вона все одно старша, і вона все одно радує мене ось такими чудовими речами. Ну і я її радую теж. Ну ось мало <laughs> того, що можна було показати за тиждень, але в мене все ж таки ще два проекти, до яких я один закінчений, там треба тільки звіт виставити, дівчата, такі дівчата. І тому ту роботу я вам е, і не хочу звітувати. Чого я не роблю звіт за лютий? Тому що в мене светр у проєкті, який я показую тільки у проєкті, і ще те, той мой жилет, який я вам і так всю зиму показувала. І <laughs> тому набридати одним і тим самим мені не хочеться. Я вам краще розповім про те, що я вирішила розторочити. В мене була ось така кофтинка, це мерсеризований, е, мерсеризована бавовна. Шикарна була, чесно кажучи. Е, ця кофтиночка в'язалась, вона дуже-дуже, бачите, дуже простої такої, ну це навіть не викройка, скажімо так, в'язалась просто такі два квадрати, декілька петель на розширення, плечика, навіть не скошене, як я роблю. Просто була, ну така, я, я, я пам'ятаю, тактильно пам'ятаю, як було приємно в'язати, просто е, сидіти вечорами і просто гачком е, в'язати з цієї бавовни. І колір, він не потребував такого е, не малюнка особливого, не потребував е, якоїсь такої моделі, яка привертала би увагу, бо дуже красивий колір. Він майже так і передається на камеру, який він є. Такий яскраво-яскраво рожевий, малиновий, мабуть, отак. Але ця кофтинка зараз, вона на мене не оверсайз, скажімо так. Ну, якось отак, майже по фігурі. Я такі речі не люблю. І, і раніше не любила. Ну, я трошки підросла <laughs> цієї кофтинці декілька років, і тому я вирішила її розторочити і зробити з неї на літо щось ще таке з чимось комбінувати. Такої нитки в мене вже нема, але в мене є ще блакитні, може, грам, ну, до ста, може, і є, два моточки, мабуть, там є. І я вирішила таке щось комбінувати цікаве, і, може, не гачком, а скоріш за все спицями, з якимось теж ажуром, щось таке собі придумати. Тому що, ну, в принципі, в мен-, в мене літніх кофтинок нових хватає, яких я ще не носила. Я якось показувала в якомусь відео, що в мене зв'язалося минулої весни, але оскільки, ну, літо я майже просиділа дома, вдома, не працювала, і я їх нікуди і не носила. І тому мені буде що, щось новеньке таке одягти, але воно все в мене не кольорове. Ось чому. Такі приглушені кольори. А мені захотілося саме чогось такого, такого яскравого, і я вирішила щось таке собі зробити. Так що оце в мене на розторочення. Єдине, чому я не люблю цим займатися, тому що я, коли обробляю шви і ховаю ниточки, знайти їх не може ніхто, і я їх теж знайти не можу. І тому завжди виходить так, що десь підрізаю нитку, якою зшивалося, разом з полотном, яке в'язалося, і багато то хвостиків, то вузликів приходиться робити, і я, я таке не люблю. Ну, це в мене така, я не знаю, добре це чи погано, але я завжди так роблю шви, що знайти щось там, де, де початок, де кінець нитки, де я її там заховала далі, ну, майже неможливо. Тобто завжди приходиться десь торочити по-живому. Ну, нічого, я думаю, що мені вистачить. Тут <clears throat> пряжа збереглась дуже добре, вона майже нічого з нею не зробилося, хоча носилася кофтинка дуже добре, я пам'ятаю, на маєчки, я там її піддягала під жакетики. Ну, дуже така хороша річ, так що це будемо торочити. І ще, дівчата, хочу вам показати, ось така в мене була моделька. Це в мене такий довгий-довгий, бачите, така туніка-жилет. Це теж гачок, але це напіввовна, напівакрил. Дуже-дуже така приємна річ. Я тут експериментувала з різними візерунками.
по ліфу. І теж різні візеруночки, от ось на спинці оці павучки були, потім така сіточка. Ну, тобто така річ дуже така була універсальна, і дуже довга спинка, і коротший такий низ. Ну, з неї я теж виросла, <laughs> з цієї речі. І тому її теж треба, мабуть, торочити, але ну, ось цієї мені жаль. Шкода мені її е, торочити, але е, носити нікому. В мене нікого не, е, нема таких дівчат, кому вона, вона би підійшла. І тому, мабуть, таки прийдеться, але це пізніше, бо це все ж таки така тепленька нитка, і на весну я вже нічого переробити з неї не, не встигну. Е, ну, може, потихесенько буду її розпускати і, може, щось на осінь таке зроблю. А так вона, ну, і мій колір, і мій фасончик, і така моя е, мною придумана річ, <laughs> як завжди, сама вигадувала, сама в'язала, як руки в'язали, е, низька пройма. Ну, ось така, ось така краса. Ось. І далі. Давайте перейдемо на руки, і я вам розповім далі, що ще в мене в процесах. Так, тут моя чарівна корзинка. Це мій процес в проєкті «Готуємося до весни». Бачите, він теж не дуже продвинувся. Я його трошки так повільно в'яжу, бо ще ніяк не можу придумати, що робити з рукавами і з чим сполучити. Тому що, бачите, ось це в мене маркер, ось так зв'язалося з одного моточка. Я в'яжу на тонких спицях і не дуже затягуючи, але все одно мені подобається, щоб було таке щільне в'язання, навіть ажур, щоб він такий був, ну, не розпадався, бо тут такий рельєфний узор. Я на цьому тижні виклала майстер-клас по цьому візерунку. Так що, як кому цікаво, дівчата, заходьте, дивіться.
Може, комусь ще стане в нагоді. І тому я ще думаю, що з ним робити. Тому що, звичайно, може хватити тільки на спинку перед, а рукави все одно прийдеться робити іншим кольором. Ну, як я і планувала, в мене синій колір є, чисто на рукави. І просто я не знаю, може треба, мені хотілося б і подовше його зробити, але тоді прийдеться десь вставляти, мабуть, і під горловиною синій колір, а синього теж в мене не дуже багато. І тому так, як я ще в роздумах, я його в'яжу потихесеньку, але ще в роздумах. Далі, ось це в мене, дівчата, залишки, давнішні залишки пряжі. Я навіть не знаю, чи є вона зараз десь в продажу, чи немає. Я, чесно кажучи, не дуже і шукала. Я коли почала е- брати участь в проєкті «Вишиванка як код нації», е- я вважала, що я зможу, ну, вибрала, що я буду в'язати. І в мене навіть було два плани. Один е, гачком виріб робити, таку стилізовану вишиванку, е, білу з червоним. І, і одну на спицях е, синю з жовтим е, жакардом, який повторює вишивку. Я вишивати не вмію і шити я теж не вмію, тому так планувалось. І, ну, думала, вибрала моделі, візерунки, я докладніше про це розповім у звіті до спільного проєкту. Думала, замовлю, замовлю собі нитки, подібні, може, підберу. Але так сталося, що, знаєте як, хочеш насмішити Всесвіт, розповів про свої плани, тому, як завжди, ці, на ці плани нічого не вистачило. І нічого я заказати ні одного моточка я не змогла. Такий місяць був такий трошки напружений фінансово. Ну, як, як і вся зима, знаєте, поки йде опалювальний сезон, планувати щось купити, це таке неможливо. І тому а, буду в'язати з того, що є. Буду комбінувати, значить, значить, в мене будуть якісь інші кольори, не знаю. Е, в, в мене біжевий такий ем, колір, він, він не білий.
два моточки. І є ще декілька моточків трошки світліші. Червоних в мене два, але різних відтінків, і один зелений. Ну, будемо комбінувати, бо проєкт дуже цікавий, і я все одно хочу, хочу, хочу собі вишиванку, хоч і стилізовану, ну, але. І <clears throat> коли я шукала ось ці нитки, що ж в мене є в запасах, я знайшла <clears throat> оце ще, дівчата, в мене був початок такої роботи цікавої. Зараз я приберу ось цю біленьку, щоб вона не заважала. Серветку приберу. Так, дивіться, оце в мене ось така була задумка на літню сіточку. Я літні кофтинки сіточками називаю. Ось така. Тобто вона асиметрична. Ось цей вив'язаний квадрат з квіткою, він буде на плечі, ось так. Десь отут буде горловина. І далі буде обв'язуватись вже теж тим, що є. Сірі такі нитки в мене є, бачите, вони теж різних відтінків. І тут теж є зелений, чорний, такий був бусковий колір. Але цей проєкт, ну, я заморозила колись. І зараз, коли почала шукати нитки, я е, вирішила так, коли вже зроблю вишиванку і не буде потреби в зелених кольорах, то я продовжу і буду щось далі робити. Але може так статися, що і зелених мені не вистачить, бо я і зелені хочу робити вставки на вишиванці. І тому, може, прийдеться теж трошки <laughs> поцупити з цієї моєї задумки. Але ця задумка дуже-дуже цікава, вона повинна вийти. Вона займає дуже багато часу. Тут гачок один і два. Ну, тобто така дрібна робота, яку вечорами під лампою не зробиш, це треба тільки таке в сонячні дні літом, влітку. Так що ось це в мене таке в проєкті на літо. Ну і, ну і метелики.
Ви ж знаєте, я без метеликів, <laughs> як і без котиків, жити не можу. Знайшла на Пінтересті таку цікаву ідею. В'яжеться така квітка, потім складається навпіл і виходить такий три де-метелик. Ось я вирішила спробувати. Це теж в мене були такі залишки ниток. Я вирішила спробувати таку з різнокольорової. Ще експериментую. Коли мені <laughs> сподобається результат, то я вам розповім, як це в'яжеться, як це складається. Ну, мені дуже подобається. Ну, така, така три де, три де-метелик. Ось. Красунчик. Ось, дівчата, до речі, все, що я вам можу розповісти за цей свій не дуже творчий тиждень. Більше творчих задумів і планів, аніж <laughs> виконання. Ну, але подарунок для сестри – це було святе. Тому це в мене зайняло практично весь вільний час. А потім, коли я вже його закінчувала, ну, такі були втомлені руки, що я не могла ні спицями, ні гачком в'язати. Тому і треба ще ж майстер-класи зняти. В мене сьогодні ще в задумах зняти два цікавих майстер-класи. Не буду розповідати, які, бо все, що я планую, воно не дуже виконується, скажімо так. І ще хотіла вам <clears throat> розповісти трошки ось про, про цю кофтинку. Е, я, чесно кажучи, реглани зверху не в'яжу. І мені здавалося, що я їх ніколи і не в'язала. Тому що, знаєте, все, що ми в'яжемо, ну будь-яку річ, ми все одно тактильно руки пам'ятають, які були спиці, яка важкість була в руках, як в'язалось. Я про цю кофтинку не пам'ятаю взагалі. Я реглани в'яжу, але тільки е, знизу до гори е, і або зшиваю, або знизу до гори дов'язую, і вже ось так я роблю е, разом регланні лінії. В мене те і спиць кругових, таких, на яких добре б ем, пересувалась нитка, ну, практично немає. Тому що я в'яжу дуже щільно, з тонкої нитки. Для в'язання реглану зверху це, ну, це дуже складно. Це так, ну, таке напруження для рук і для нервів, тому що кожна ниточка, яка ось ця не пересувається, для мене це таке.
Але е, почала ж доставати весняні речі і дивлюся, а це реглан. Думаю, як же я його зшивала? Та ні, не зшитий. Зв'язаний зверху, з регланною лінією, без швів. Ну, тобто, і я не пам'ятаю, дівчата, я зовсім цих відчуттів від цієї роботи не пам'ятаю. Ну, тобто, <clears throat> таки експериментувала. Хоча ця кофтинка не дуже така там застара, це два роки, мабуть, на позаминулу весну, щось я собі таке робила. Так що ось теж в мене яких, якийсь регланчик теж є, але я зовсім не пам'ятаю, як вона зв'язалась, ця річ. Ось і таке буває. До речі, я пам'ятаю всі-всі свої речі, які в'язала, ну майже всі. І ті, що на замовлення були, і як обралась пряжа, і всі розрахунки, в мене все зберігається, всі оці блокнотики, ну, за двадцять років. Все можна знайти, е, там, Іра <laughs> в такому-то розмірі, через п'ять років Іра в іншому розмірі. І всі-всі-всі розрахуночки, все як планувалося, зі схемками, все ж в мене це зберігається. Я, до речі, ну, взагалі зберігаю все. В мене в домі мотлоху такого, ну, можна завалитись, тому що я нічого не викидаю. <laughs> Не листи, не листівки, не записи, ні якісь рецепти, коли, які колись знаходила я або мама. Все-все пачечками такими перев'язаними, але все лежить, все зберігається, бо це така пам'ять. І іноді хочеться передивитися, а що в'язалось, а про що листувались, ну і так далі. Тобто і під кожну, ну, під кож, під кожну річ, яка в'язалася, <clears throat> є якась історія, і це пам'ять про тих людей, з якими товаришував, або десь просто познайомився, ну і так далі. Це, це ж історія, це, це і є життя. Ось такі е, якісь життєві дрібнички. І тому я от, от, оце пам'ятаю все. І тому для мене було незрозуміло, як же я цю річ не пам'ятаю. То, що її в'язала, пам'ятаю. Як на неї вибирала нитки, пам'ятаю. Спиці не пам'ятаю, що це було. Ну, як, якийсь, наверно, такий творчий порив, <laughs> як кажуть. Сіла та зв'язала. Може, десь модель побачила в журналі, не знаю, може, просто хотіла спробувати. Ну, спробувала і є. Тобто вона в мене є, вона яскрава, вона ще мені цю весну прослужить. І Яскрава, мені більш нічого не, не потрібно. Але хоча трошки така колюча, ну, <laughs> то таке діло. Під, підді, щось піддінемо, щось зверху надінемо, і все буде добре. Все, дівчатка, не буду більше відволікати вас від хатніх справ, бо вихідні. А якщо ви вже будете дивитися в будні, то вже ж будні. Тому давайте прощатися на сьогодні. Чекаю вас на своїх майстер-класах по візерункам. Сподіваюся, вони вийдуть, вони вам сподобаються. Заходьте, завжди всім рада. Навіть якщо ви просто <laughs> так зазирнули в гості, я гостям рада завжди. Все буде добре, все буде весна. Побачимось!